У Вінниці цими вихідними працівники одного з банків прибирали у лісопарку. Такі зелені суботники з ініціативи центрального офісу проводяться у різних областях України уже 11 років поспіль. Участь у заходах працівники установи беруть разом із своїми сім'ями та дітьми.
Змінюють краватки на робочі рукавички працівники банку не вперше. Це вже своєрідна весняна традиція – робити довкілля та місто чистішими.
Наш банк проводить зелені суботники з 2004 року. Сьогодні ми вийшли прибрати лісопарк, і наші співробітники, а це близько 100 чоловік. Ми зазвичай приходимо з сім'ями, з дітьми. Ми прибираємо місця масового відпочинку людей, фарбуємо дитячі майданчики, висаджуємо дерева, квіти. Словом, робимо усе, аби наша Україна була ще краще.
Аби краще зберегти легені планети, ліси, працівники банку пропонують іншим скористатися досвідом своєї установи.
Перевели усю нашу документацію в електронний вигляд. Таким чином, ми щороку економимо близько 75 тонн паперу. А якщо це перевести у лісові насадження, то, наприклад, лише за минулий рік наші співробітники та наші клієнти зберегли понад 13,5 гектарів лісу.
А тим часом, озброївшись білими рукавичками та чорними мішками, працівники взялися до роботи. Не відстає від дорослих п'ятирічний Ростислав. До справи взявся з усією відповідальністю.
Убираю мусор. В лісі, щоб було чистенько.
Така знахідка чи не найбільша на сьогодні, запевняють працівники банку. Вони не вперше тут прибирають. Кажуть, у попередні роки таких подарунків було значно більше.
Раніше було набагато більше сміття, от зараз за годину назбирали трохи менше півмішка. В минулих роках це буквально за півгодини можна було зібрати вже один-два мішки, це як мінімум. Чисто там, не там, де прибирають, а там, де не смітять. Якщо наші люди будуть менше смітити, відповідно, менше потрібно буде залучати і виходити на такі акції.
Вже за годину видно результат. Лісопарк став чистішим десь на 300 кілограмів. Роботу завершено. Трішки втомлені, але задоволені своєю працею учасники зеленого суботника роблять спільне фото.